Як ми вижили перші місяці в США з нулем доларів у кишені? Це серія п'ята. У минулій серії я зупинилась на тому, що останні п'ятсот доларів закінчилися через тиждень після приїзду. Тому одного ранку я сказала: ми запускаємо інтенсив по плануванню. Я вже два роки вела інстаграм нашої архітектурної студії, і колеги понад півроку мене просили зробити щось навчальне по плануванню, бо я багато показувала, як з ним працюю. Міша був у шоці. Він взагалі не вірив ні в інстаграм, ні в те, що комусь треба наш досвід, і точно не думав, що з цього щось вийде. Довелося ну дуже довго вмовляти. У листопаді двадцять другого ми запустили перший онлайн-інтенсив. П'ять моїх уроків і п'ять Мішиних по архікаду. До навчання приєдналося близько ста людей, і ми заробили перші дві тисячі доларів з освіти. Я взагалі не знала, як правильно створювати і тим більше запускати чи продавати інфопродукти. Просто хотілося зробити якісно. І ми зробили. Люди були в захваті, відгуки шалені. А головне, посипались запити на великий поглиблений курс. Тож у січні двадцять третього ми запустили перший потік – вісімнадцять студентів і перші десять тисяч доларів з курсу для дизайнерів. Проте Міша далі не вірив і не хотів займатися навчанням. Йому здавалося, що це тимчасово, несерйозно і нестабільно. Які драми нам довелося прожити, щоб зростити топ один центр по архікад, розкажу в наступній серії.